Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми знайомимось із газовими обігрівачами чи газовими гарматами. Призначаються вони для обігріву великих приміщень. Маркировка їхня H17, H33 та H51. Ця цифра прив'язана до теплового еквіваленту в кіловатах тепла. Ось так виглядає сам інструмент. До комплектації входить редуктор і шланг. Невеличкий, але його вистачає для роботи. І також інструкція. Інструкція однакова на всі три. Відмінності. Дві маленьких гармати. До комплектації в них входить редуктор потужністю 0,7 атмосфери. На великий іде редуктор 1,5 атмосфери. Із чого складається цей інструмент? Як ви бачите, перше це, мабуть, труба. Далі підставка, на котрій розположені пульт керування, назвемо його так. Також є місце для під'єднання шлангу для подачі газу. Також є ручка, дріт, щоб вмикати у мережу. Тут є вентилятор, котрий потрібно, щоб робив. Без нього ця гармата не вмикається. Всередині розташовується газова горілка та п'єзоелемент, тобто зажигалочка. Моделі H33 та H51 оснащені ще й ніжкою, за допомогою котрої ви можете регулювати напрямок подачі гарячого повітря. Для того, щоб безпосередньо запустити цей пристрій, треба, по-перше, ввімкнути вентилятор оцією клавішею. Вмикаємо. Далі відкручуємо подачу газу на балоні. Потім натискаємо кнопку подачі газу вже в саму камеру згорання, назвемо її так, і натискаємо запальничку. Після того, як в нас загорілось полум'я, витримуємо кнопку подачі газу ще біля 10 секунд. Після цього відпускаємо. Якщо полум'я потухло, виключаємо все. Нехай той газ, котрий пішов, розійдеться. Хвилинку, півтори-дві почекайте. Потім повторюємо цю операцію, але кнопку подачі газу тримаємо вже десь біля 15 секунд. І все у вас буде добре. Нагріли ваше приміщення, вам вже тепло і жарко, як то кажуть. Як правильно вимкнути цей прилад? По-перше, закручуємо подачу газу на балоні. Після того, як вентилятор ще працює і видуває, догорають остатки газу, а якщо ви довго робили, бажано ще, щоб трохи охолонула труба, після цього ви вже вимикаєте вентилятор.
І все, можна на зберігання. Поки що в сторону. До речі, цей пристрій можна використовувати не тільки взимку, коли ви змерзли і вам треба щось просушити або зігріти, але також і влітку, коли вам спекотно. Його можна використовувати у вигляді вентилятора. Звісно, для цього зовсім не потрібен газовий балон. Просто вмикаєте і направляєте, куди вам потрібно, і відпочиваєте у прохолоді. І хочу вам ще нагадати, цей пристрій зв'язаний знову ж таки з газом, тому не нехтуйте правилами безпеки. По-перше, якщо вам треба зігріти приміщення, в якому ви знаходитесь, краще прогріти приміщення або зробити добру вентиляцію. Приміщення прогріється, тільки після цього, як воно вийде у гарний газ, ви можете заходити і щось там робити в вашому приміщенні. Знаходитись в приміщенні при робочому цьому інструменті не бажано. Ви можете не помітити, як втратити свідомість. Ще раз, це не іграшка, це газ. Перед тим, як користуватися цим приладом, обов'язково вивчіть інструкцію, особливо підрозділ техніки безпеки. Ми розказали і показали, як цей пристрій робить. Хочу звернути ще раз вашу увагу на те, що для того, щоб прогріти приміщення, швидше у вас не вийде нічим іншим. Звичайна електрична якась там чи батарейка, чи конвертор, чи дуєчка, вона має потужність 2, 3, 4 кВт максимум. Тут сама маленька 17 кВт, це в тепловому еквіваленті. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, будь ласка, вподобайку. Якщо є питання, залишайте в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. До побачення. На все добре.